Все почалось з мене. Я з 14 до 16 років була сама сиротою і жила, правда, на вулиці. От на вулиці. Не в інтернаті, ні. Просто на вулиці. От. І коли в 16 років мене взяла родина до себе, сказала, що будеш жити у нас. В них на той час вже було троє своїх дітей, і я так якби четверта, <laughs> найстарша. От. Вони мене прийняли. І для мене, ну, якби першою було те, що я буду сама прийомною мамою. Через рік після весілля, ну десь 14 місяців пройшло, я дуже сильно захворіла. І так трапилося, що я попала до реанімації, і лікарі виходять, йому кажуть, мамі, йому 2-3 години, ви можете готуватися, її не буде. А він каже, я взмолився, сказав, Боже, якщо залишиш її, не будемо брати дітей скільки хочеш. Скільки скаже, стільки буде. Я дуже різко пішла на поправку, дуже. Я через 5 днів вже перевели мене в інтенсивну терапію, і <laughs> це було грудень місяць, початок. Я третього на його день, перед його днем народження попала до реанімації. 3-го я попала до реанімації, 25 грудня у нас вже була перша дитина. Ми поїхали за ним в Олександрію і забрали хлопчика 4,5 рочки, йому тоді було. Ми взяли Максима. <clears throat> У нас була дуже важка адаптація, бо в дитини маму вбили на очах, і там дуже психологічно було так важко дуже. Потім я так йду біля ісполкому, чи як там, ісполкому. А от і кажу, та я зайду до служби. <laughs> Просто попитаю, <laughs> може є ще діти. Це рік пройшов тільки, як у нас Максим. От. Ну, просто хочу спитати, чи є хтось. Ну, вони мені показали маленьку дівчинку. Скільки там, 7 місяців на фотографії. І я така, да, ми поїдемо знайомитись. Дзвоню йому, кажу, поїхали, ну, подивимось на дитину. Він каже, ну поїхали. Так у нас з'явилась друга дитина. І третю ми взяли в 13-му році, а четверту в 14-му, прямо перед самими цими подіями йшла ця окупація, і ми забрали четверту дитину, і там через місяць поїхали.
Зі службами Краматорська вирішили, що ми будемо переходити в статус ДБСТ. І в 19 року перейшли в статус ДБСТ. І вони нам надали соціальне житло, так, соціальне житло, в якому ми вже там взяли дітей і продовжили свою місію. Познайомили нас з дітьми, з родини, там четверо дітей з одної родини. Ну, от вони стали першими, хто вже в статусі ДБСТ до нас заїхав. А потім через рік нам ще додали двох. Нас прийняли дуже класно. Нам надали дуже хорошу квартиру. Господарі дуже класні. Люди, які нас оточували, просто суперові. Одного дня він каже, я пішов на роботу. Ну, добре. Приходить ввечері і каже, я пішов. Батько мій військовий, мама моя військова, два брати мої військові. Всі з ним розмовляли, казали, що це. Каже, це моє остаточне рішення, обговоренню не підлягає. Хлопчик 12 років і дівчинка 5 років, ми їх взяли 3 місяці тому. Це не буде наше житло. Дуже багато людей, <clears throat> коли чують новину, що для нас будується будинок, вони розуміють, що це нам от візьмуть ключі і подарують. Ні, це не буде так. Це буде соціальне житло, як у нас було в Краматорську. Ми розуміємо, що прийде час, коли нам потрібно буде кудись їхати. І ми хочемо, щоб наші діти, яких ми виростили, приходили зі своїми там дітьми, да, до нас у гості, щоб було куди прийти. І ми купили в Краматорську землю. <laughs> Ну, ви розумієте, що все знов. І не те, що просто землю, там матеріалу купили для будівництва. Багато якраз перед самою, в лютому місяці, перед самою початком війни повномасштабного. От. І тут ми розуміємо, що, звісно, це класно, то, що так от будується, що ми зможемо в'їхати. Ну, ми розуміємо, що це на якийсь час.